Після поразки від Галицької Здоби ми всі дуже потушені, всі дуже розчаровані, тому що так не мало відбутись, на дитячих помилках так програти. Але ми проаналізували і поняли дуже важливу штуку. Через щільний графік наших ігор і ігор нашого головного тренера Віталія Радевича у нас розбір матчів відбувається онлайн. І це не зовсім ефективно. Тому сьогодні ми вирішили апгрейднути цей момент, тому що тренування тренуваннями. А сьогодні в нас перший офлайн розбір гри. Ми збираємося всі живу, вся команда. А головний тренер також приїде, вся адміністрація. Ну, зараз я прямую в ресторан «De Luxe» наших партнерів, які погодились виділити нам приміщення для розбору наших ігор, за що їм дуже велике дякую.
Наші партнери, ресторан «De Luxe», для офлайн розбору виділили цілий поверх свого закладу, щоб нас ніхто не потурбував. Величезна подяка за такий підхід.
Спочатку скажу про тебе, що ти теж зараз попадеш під розбір за те, як ти ведеш Instagram. А що по суддях? Та що? То, то блін, рука там була. Ми то ще покажемо, зараз виведемо на великий... А? Ще дійдемо. Ми покажемо на великі екрани, запустимо то все в маси і попробуйте то не коментувати. Коментувати, репостити, як в руку м'яч попадає від ноги.
Тобто ми готувалися, ми спілкувалися. Вроді, да, десь перша зміна, вроді почали. Що потім сталося? Я, ну, для мене дивно, дивно. Загалом за матч, що агресія почали не так, як треба, хоча ми розуміли, що матч важливий, що для тройки це важливо перемагати Галицьку Здобу. Я думаю, що ми можемо. З нашим составом, пацани, треба звикати і вбивати собі в голову, що нижче третього місця це просто провал. Оце ви вже маєте тут собі вникати в то в голову, по цьому составі, то що я бачу, пацани, і то, якби мене спитали, якби мене спитали, чи третє місце я би був задоволений з ким складом, напевно, ні. І ми маємо кожну ігру виходити і це собі в голову. Мені здається, що ми не до кінця ще розуміємо психологічно, але я вас вірю, пацани, і треба повірити, що ми, ну, зібрались для того. Я впевнений більш ніж що, що ми проаналізуємо. І так підсумок скажу, з Єврофорвардіном такий для мене, напевно, буде основний висновок. Загалом, як далі ми будемо працювати і хто, кому я можу довіритись. Тому що, ну, самі розумієте, якщо ми в Єврофорвардінгу там умовно не набираємо трьох очків, то ми вже там трошки можемо штурм відпустити, а це, ну, не туди ми рухаємося, тоді треба буде щось думати. Але я навіть не задумуюсь, я знаю, що якщо ви затравитесь, Та ні, з такою от, бачучи вас, Стас, я впевнений, ніж там Цімера, знаючи, кажу, кожного, я впевнений, що ну, їм без шансів буде, якщо у вас очі будуть горіти. Чого не хватало?
Зробивши висновки на теоретичному занятті, гравці вже знали, як діяти у матчі проти Єврофорвардінгу. У роздягальні панувала максимальна зосередженість і настрій вийти та знищити суперника. Права на поразку просто не було, адже це означало, що відставання від лідера турнірної таблиці становитиме вже дев'ять очок, а така різниця рідко відіграється.
А що очікувати від своєї команди?
Від своєї команди я очікую чудову гру і багато забитих голів в команді суперника.
Віце-президент А П Л бере інтерв'ю в нашого президента.
Вам подобаються такі вечірні ігри?
Це рівень.
Я в захваті просто. Я Е, моя дружина скоро зі мною розведеться через е, організацію матчів е, Асоціації футзалу Львівщини.
А як дружина ваша реагує на такі речі? Ярік, а у вас є дружина?
Е, в мене ще немає, скоро буде.
Скоро буде дружина?
Так, так.
І як вона буде відноситися до вашого хобі вечірнього?
А вона буде їздити зі мною. В неї нема вибору, так.
Серйозно? Вона любить футзал?
Вона дуже любить футзал. От якраз з літнього сезону вона дуже полюбила футзал.
А в футзалі Артурович.
Як вас по батькові? Ростислав Артурович, відвайте камеру, бо в нас матч починається.
Так, максимальна зосередженість з перших секунд і до останньої.
Пацани, багато говорити не буду. Після гри сміятись маємо ми. Запам'ятайте, ми маємо сміятись після гри. Все, давайте, на три-чотири. Давай, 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 давай. Давай, пацани, три!
Я нічого не хочу, хочу розбудити, Вова, блядь, свят! Тут! Та, блядь, корпусом винесіть!
Так, ми вже на матчі. Поєдинок щойно розпочався. Ми граємо проти Єврофорвардінгу, команда, яка дуже сильно спрогресувала. Зараз це команда, яка займає топові позиції в нашому чемпіонаті. Більше немає чого додати, тому що реально хлопці дуже сильно виросли.
Буцик забив гол. Красава, це вже третій гол його а, в нинішньому сезоні. А, чесно, енергетика просто шалена, мене переповнюють емоції. І головне, щоб не було повторення подальшого сценарію проти Здоби, і ми не пропустили зараз три м'ячі.
Я в шоку,
Добре грають, ні?
Люкс. Люкс, курва.
Стас, ти бачив, піздець заведений.
Трошки є. Шучу, не трошки. Дохуя трошки.
Повівши у рахунку, наша команда не збавляла оборотів і не почала грати від захисту. Навпаки, агресивно атакувала опонента, створюючи моменти один за одним. У хлопців був зовсім інший настрій. Вони знали, що не вийдуть з майданчика без перемоги в кишені. Відповідна була і гра в захисті. Жорстка, а моментами і жорстока. Як наслідок, дуже швидко ми зробили п'ять командних фолів, а шостий фол – очна дуель з голкіпером на відстані десяти метрів. У цьому матчі це було аж ніяк не потрібно для нашого клубу.
Просто жесть, шостий фол. Шостий фол, чуть-чуть дернув за футболку і все, і рефері свистить. Просто шість фолів, чотири з яких взагалі ні за що. Ну ладно, не в суддівстві справа. Граємо далі.
Титульний спонсор команди Альянс – Lev Metal.
Коротше, перший тайм ми все-таки закінчуємо один один, нам забили в роздівалку, але моментів у нас просто море. Е, основне це реалізація, яка в нас е, хромає останнім часом, та давно вже, в принципі. Ось, виходимо на другий тайм, ще більш заряджені, ще більш мотивовані, треба здобувати три очка.
Ми забиваємо, виходимо вперед два один. Стас поклав такого цвяха в дев'ятку, що просто капець, ну, шедевр.
Після пропущеного роздягальню наша команда не знітилась, а навпаки, вийшла більш вмотивованою на другий тайм. Одразу Лейб'юк шикарним ударом зі штрафного відновив нашу перевагу у рахунку. Це вже третій м'яч для Стаса у цьому сезоні. Ще кілька гострих моментів біля воріт Єврофорвардінгу, і суперник знову пропускає. Цього разу Олесь Великий довів перевагу у рахунку до двох м'ячів, забивши своїй колишній команді. До речі, також відзначився втретє у цьому сезоні. Вимальовується дуже запекла гонка бомбардирів у нашому колективі.
Ми повели три один. Олесь Великий забив третій гол своїй колишній команді. А, вот. Єврофорвардінг пішов на п'ятого польового, п'ять хвилин до кінця. Ми мусимо довести це вже до перемоги. Блядь, три два, ми пропускаємо. Хвилина до кінця. Мені просто в страшних снах вже сняться оті голи, блядь, які ми пропускали на останніх секундах. Я надіюсь, що сьогодні такого не буде, бо реально хвилина і дві секунди лишається до кінця. Нам треба просто дотерпіти.